Світло закінчилося. Зла не вистачає. І будем всех бомбить. Что? Чего? Я не понимаю. Концерт Кобзона. Актуалочка. Пиу. Чому ти, жінка, з усіх ракурсів кружку знімала? А що такое, если мне нравится? Плавиться і міський асфальт. Картини на шишках, на камінцях. Йому лікар-психіатр скидається, щоб він книжку видав. Іноді гумореска, вона навчить більше, ніж якийсь трактат. Кухлик, кухлик загубився. Привіт-привіт, слава Україні! Ну що ви, як ви? Щось у мене сьогодні настрій повне гівно, заплатила комуналку по новим тарифам. Піу! Вот, короче, ладно. <laughs> Ми витримаємо, але потім, знаєте, не чувайся, як то кажуть. Короче, я вирішила, знаєте, розрадити і вас, і себе, бо ви, я сподіваюся, теж заплатили комуналку. От. Я вирішила це відео зробити по гуморескам. Гуморист – це не 95-й квартал. Гуморист – це Павло Глазовий, це Євтушенко, це Сова, це купа Гребінка, це купа купезна наших геніїв сатиричної літератури. Просто які ми читаємо, регочемо, якось тримаємося завдяки ним. І от, знаєте, у мене одна книжечка, я просто купила її у А-ба-ба-га-ла-маги, а інша у мене з історії. І зразу відповідаю вам на питання, чому ти, жінка, з усіх ракурсів кружку знімала? А я вам розповім. Бо у Павла Глазового, знаєте, у мене тут, ну, в принципі, будь-яка гумореска, ви мені скажіть, от тикніть на будь-яку, от, і вона улюблена, просто будь-яка, бо ну, це геній гумористичної літератури, геній сатири. І знаєте, на відміну від, ну, ладно, <laughs> щоб не було у мене проблем від влади, коротше, в общем, це інтелектуальна література, це розумний гумор, це, знаєте, ну, це коли пишуть розумні люди, <laughs> як би так сказати, да, корявенько сказала, ну, вже зрозумійте жінку. Спека, <laughs> в общем, да, плавиться і міський асфальт. Вот. Ця книжечка у мене з такою крутезною, прикрутезною, хоча, знаєте, от сумною історією, ну вона, знаєте, вона дає надію. Я вам її теж зараз розповім. Давайте я, до речі, почну з цієї історії. Це Віктор Євтушенко, і це його збірочка з гуморесками. Тут я вам скажу, тут майже 700 сторінок, причому білований папір, шикардосна якість. Ви придивіться, я зараз вам скажу, хто це видавав. Це видавала Біла Церква «Буква». Не знаю, мабуть, це видавництво. І це, до речі, от фоточка автора. А це, до речі, присвята. І присвята ця мені. <laughs> В общем, розказую історію цю сумну і милу водночасно. Ми були з чоловіком в Білій Церкві, ще у нас дачі не було, і ми їздили в Білу Церкву, в Олександрійський парк чисто погуляти, бо не дуже далеко, іначе культурний такий, знаєте, захід. І гуляли ми там, гуляли, а я ж, знаєте, боже, я де що лежить, знаєте, от, знаєте, ви думаєте, для кого лежить на клійоночці товар? От для мене, я там, ви що, я якщо не подивлюсь, я хвора хожу. От воно мені все треба, я там, знаєте, де купую, де не купую, я не хламітниця, мені чисто цікаво подивитися, знаєте, я от, ну така от я, да. Вот, і там поряд, там картини, які люди малюють, такі, знаєте, ну якби <laughs> картини на шишках, на камінцях, там, якихось там, знаєте, поробочки. Ну це ж цікаво, це прекрасно. Я так шкодую, що в мене немає відео з того <laughs> моменту. Вот, якось, ну, не додумкали зняти. Вот. І там стояв оцей пан, Віктор Євтушенко, він стояв і продавав власні книги. Він сам їх видав. Тут в кінці книги купа купезна людей, які йому допомогли видати цю книгу, ці гуморески. Тут і, до речі, прямо пошана білоцерковському меру, і тут навіть є лікар-онкохірург, і, ну, тут, знаєте, лікар-психіатр, <laughs> до речі, вклався, я тільки зараз це побачила. Вот. Ну, в общем, і тут йому всі-всі, грубо кажучи, скидалися, щоб вийшла ця гумористична збірка. А щоб ви просто розуміли рівень цього майстра, цього письменника. Я зараз вам прочитаю його регалії, і ви розумієте, я, як би так сказати, мене від такого просто, от, ну, я хочу бомбити, я хочу, знаєте, от, як каже наш президент, і будем всіх бомбити. От реально, я хочу всіх бомбити, блін, ну чому? Якусь біліберду, якусь, ну я не буду це слово казати, але дуже-дуже хочеться сказати це слово. Чому воно йде, блін, масовими тиражами, а настільки крутезний автор, він десь там, йому лікар-психіатр скидається, щоб він книжку видав. От ви просто послухайте. До цієї книги увійшли вибрані жарти члена Національної спілки письменників України, президента Міжнародного фонду імені Павла Глазового, лауреата багатьох всеукраїнських конкурсів і фестивалів гумору та сатири, лауреата літературно-мистецьких премій імені Вінграновського та імені Нечуя Левицького, заслуженого артиста естрадного мистецтва України, члена Асоціації діячів естрадного мистецтва України, поета-гумориста, прозаїка Віктора Євтушенка. Адресується всім, хто любить щирий український гумор. Зараз закрию за собакою двері. Запитання з зірочкою. Скажіть, будь ласка, ви хоч щось знали про цього поета, сатириста, гумориста? І нереально, до речі, він такий, знаєте, він такий чемний, він такий інтелігентний, він такий освічений, він такий, знаєте, ну він такий, знаєте, не кичливо, він такий мудрий. Боже, він мені так сподобався, я з ним спілкувалася просто, я просто підійшла подивитися книжечки. Я взагалі не знала, що це лауреат стількох премій і взагалі, і регалій. І я, звісно, купила у нього цю книжку. Він її продавав, ви собі просто уявіть. От ви, ну, я не знаю, ну, зараз всі у всьому розбираються, ну ви просто подивіться, білесенький папір, шикарний шрифт, глянцева обкладинка. Ця книжка коштувала 150 гривень. І він сказав, що, значить, Київ не захотів взяти на реалізацію, тому він стоїть в Олександрійському парку і продає ці книжки, свій тираж. Ну, ладно, це просто сльози, це, до речі, хочете, я вам прочитаю присвяту. Чарівній Тетяночці, це я.
З побажаннями ніколи не втрачати почуття гумору. Щиро, автор Віктор Євтушенко. Вот. До речі, книжку цю він мені підписав 11.09.21 року. Вот. Ну, він така бусинка, я вам серйозно кажу. Давайте, щоб ви просто зрозуміли, наскільки він крутий і класний, я вам просто тут у нього, до речі, вони по жанрах. Старі жарти на новий лад, байки, пародії, епіграми, афоризми. До речі, 21 рік вже, да, надруковано. Ну от, в принципі, да, я тільки що прочитала, що будуть податки підніматися на все. І дуже, знаєте, актуалочка. От послухайте гуморесочку. Криза. Йду до банкомата, але чую звіддаля, як він сам почав канючить, щоб йому позичив я. <laughs> Світло закінчилося. <laughs> Трендим далі. От теж, ну смішно. Уже так склалося роками святий угодник Миколай, щоб завантажитись дарами, заходить спершу у Китай. З мавпи труд зробив людину упродовж віків навгад, а горілка за хвилину повертає все назад. Правду кажуть, гроші – зло. Це вже кожен знає. Бачиш ціни в магазині і зла не вистачає. <laughs> От. Якось чув про вік склерозний від старого одного. Я жінок ще улещаю, та забув уже чого. <laughs> Бабина наука. Учила бабця нас колись, як були малими, не їжте, дітки, із ножа, бо будете лихими. Дивлюсь на нинішніх людей і проситься сатира. Напевно, годували їх шаблюки чи сокири. Ну тут можна читати абсолютно всю книгу просто. Розмовляють дві всезнайки, тітоньки базарні. А ти знаєш, Клим, сусід мій, трапив до лікарні. Ой, ти знову забрехалась, бачила Хведора, як вертляву він білявку проводжав учора. Суща правда, щоб я вмерла, в тому та й причина, що крім Хведьки їх застала і його дружина. Ні, ну, я ж кажу, знайдіть, будь ласка, цього автора. Я думаю, можна десь знайти ці книжечки. Я, до речі, вибачте, не підготувалася і не можу вам сказати, де вони є. «Тисяча і один жарт» Віктор Євтушенко. Ну, це реально, знаєте, якщо ви хочете відволіктися від цього всього сьогодення, <laughs> назвемо це так, то я вам дуже-дуже раджу. Які ми ще тут з вами не почитали відділ, <laughs> не зайшли, в який, ну тут довго, я просто не хочу. Ану, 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 це вам має сподобатись. Знав я повну тітку Женю, підлу і паскудну. Якось голодом каралась цілий рік, щоб схуднуть. Зекономила на цьому стільки вуйна Женя, що й на похорон хватило, і на сорокадення. Вот.
У селі усім мегера в'їлася в печінку, рідко де таке ще стрінеш забобонну жінку. А це раз попхалась в лавку, наробила сміху, просто сіла на дорозі пліткарям на втіху. Односельці співчувають, що ходить не сила, це, мабуть, якась хвороба знагла прихватила. Не діждетесь, я здорова, дякувати Богу. Просто кішка чорномаза перейшла дорогу. Дерюк з осинки її під ребра, пек проклятій кішці, а була б вона втопилась ще б малою в діжці. Завелася проклинати невинну тварину, їй кричать: «Зійдіть з дороги, пропустіть машину!» Ні, не руши, каже баба, і мов сич надулась, краще кишку умовляйте, щоб назад вернулась. Вот. Ну, вони, знаєте, вони дуже добрі, але вони такі, знаєте, з сенсом. Я ж кажу, це трішечки інший гумор. Ну, от тут навіть є, я не знаю, прям є і про Сталіна, і про ГУЛАГ. Ну, це я, мабуть, не буду читати, бо все ж таки це дуже... Щоб я тут плакати не почала замість того, щоб сміялася. Вот. В общем, вот така вот книжечка. Я просто, я скажу, безмежно раджу її. Вона неймовірно прекрасна. А скільки тут от тираж? 1000 примірників. Білоцерківська книжкова фабрика. Вулиця Леся Курбаса. До речі, я була на вулиці Леся Курбаса, вона прекрасна, вона неймовірно красива. Вона іде, це центр Білої церкви, і там от іде вулиця Леся Курбаса, і вона перетинається з вулицею Шолом Алейхема. Боже, до речі, да, Біла Церква – це місто євреїв, там, до речі, Сталін вбив, там навіть є пам'ятка, більше ніж 3 тисячі євреїв, да, для Білої церкви. Ви просто уявіть, наскільки це було масово, було знищено євреїв, ну, під час сталювання, під час Сталінщини. Вот. І, до речі, на вулиці Шолом Алейхема там дуже будинок, музей, де жив майстер, там дуже красиво. Я колись вам в наступних відео я підзніму, я покажу, наскільки круто зроблена така, ну, вона пам'ятна дошка, але там сидить майстер, да, наче він сидить з книгою на стільці, це все коване, і там, от як би так сказати, як такий вінець, да, от, над ним, як в вигляді підкови такої, от, зроблені персонажі з його книг, вони всі от, виковані, ну нереально крутезно. Ну, Біла Церква – це взагалі моє місто, там стоїть <laughs> пам'ятник Ярославу Мудрому, ми як їдемо на дачу, він стоїть і дивиться на річку Десна, і, ну, дуже красиво біля тої самої церкви білої, <laughs> от, де, в принципі, хрестились, вінчались, відпівалися.
<laughs> Княжі люди. От. Ну, коротше, це крутезне місто, і я вам раджу з'їздити в Білу Церкву просто на екскурсію, подивіться, наскільки вона неймовірно, неймовірно прекрасна, там ця ріка, там, ну, вона настільки затишна, вона настільки прекрасна, ця Біла Церква, а Олександрійський парк, це взагалі фурор, там стоїть ця красуня Олександра, там стоять досі будівля, де були бали, там стоять, вона, до речі, ця от, ну, будівля, вона тут стоїть богиня полювання, тут стоїть, не пам'ятаю, Гермес, здається. Вот, ну, в общем, ну, настільки шикарна там територія. Ну. Біла Церква – це просто любовна любов, і ще й там живе Віктор Євтушенко. Люди, правда, підтримайте цього автора, підтримайте, ви розрадитесь, ви насмієтесь. Це мега читання для реготання, це просто, знаєте, інвестиція в майбутнє. Вот, ладно. До чого кухлик? Це улюблена гумореска Павла Глазового от для мене. Тут, ну, це Баба Галамага, тут, да, більш професійні ілюстрації я вам намагалася показати, да, ось моя улюблена. І я почну читання саме з цього кухлика. Ну, знаєте, Павло Глазовий, до речі, він, це наш, ну, в принципі, ми з ним і пожили разом, як би так сказати. Він народився в 22-му році, 1922-му, а пішов від нас 29 жовтня 2004 року. Вот, як його називають, найулюбленіший український сміхотерапевт останнього півстоліття. Вот. Ну, радію, що Абаба Галамага видала Глазового, бо це теж читання для реготання. Ну, у нього, знаєте, так, як би так сказати, моралі та побільше. Хоча, знаєте, от людина писала ці байки, ці гуморески, ці от, ну, повчання нам, да, люди, інколи анекдот, іноді гумореска, вона навчить більше, ніж якийсь трактат якогось там, знаєте, дуже важний, поважний пан там чи пані написала. Інколи з анекдота, знаєте, задумаєшся сильніше. <laughs> Це я про себе кажу. Вот. Ну, от, я просто хочу вам прочитати. Кухлик, кухлик загубився, кухлик. <laughs> Слухайте, от про кухлик, ну наскільки це актуально? А це писалося в радянську ще час, да? І, ну, і зразу після, я не знаю, в який рік він його написав. Тут не написано, в який рік. Я б хотіла дізнатися саме рік написання цього кухлика. Слухайте, от, ну, наскільки це мудро?
Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик той, що з краю. Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, Люба, покажіть, той, що збоку смужка. Да какой еще кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. В Україні живете та й не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така сама біда у моєї корови. Має Люба язика, та не має мови. <laughs> У мене ж сироти по шкірі. Ну реально, ну актуально ж, блін. Ну в Києві досі це просто геноцид української мови, Київ знов російськомовний. От послухайте, наскільки ще актуальна інша от гуморесочка. Називається, не повірите, «Концерт Кобзона». Актуалочка. Пантрувала кожні двері пильна охорона. У палаці Україна йшов концерт Кобзона. Він оспівує Росію, матушку рідненьку, від якої відірвали Україну неньку. Аж стогнали від Кобзона мерседесні дами зі своїми тіньовими жирними котами. А тоді з газет відомо привітав героя президент наш український, як то кажуть, стоя. Було колись в Україні, кобзарі співали, і гетьмани вклонялися, і шапки знімали. Час минає і міняє звичаї і закони. Колись кобзи подобались, а тепер кобзони. Да? До речі, ну є люди, які досі слухають російську музику і дивляться російські фільми. Ну я не знаю, вже наші ну стільки крутого зробили. Ну да, була провалена, да, російське нас оглушило. Не було, не було, реально, був період, не було. Зараз, ну це просто і... А що таке, якщо мені нравится? І, блін, ну, знаєте, мізки на ярмарці не купиш. І як йому втокмачить, що ракету на Охматдит було надано наказ саме російською мовою, да, саме цією кобзонщиною. І пілот того літака був теж явно не кобзар. В общем, зараз я заведусь, треба переключатися на інші гуморески. Бо у нас, в принципі, <laughs> добра програма. Давайте смішну таку, не політичну. Завітав у наш район містер Дейлі Мейлі. Є у вас такий персон, що любить коктейлі? Ми сказали, есть персон і зовуть Кіндратом. Він у нас одеколон п'є з денатуратом. <laughs> Ну, сподіваюсь, у всіх все добре. Ой, оце моя теж улюблена, вона така смішна, вона така класна, ви маєте її послухати. Вечеря називається.
Це просто, знаєте, от, щоб ви уявляли, ця жінка от в цій гуморесці, це я. <laughs> Причому 100%, мільйон відсотків це я. Почалась весна ясна, щедра, тиха, мила. Баба ввечері у сад вікна відчинила. Дід умився, сів за стіл, баба ставить їжу, глечик з кислим молоком і картоплю свіжу. Та картопля, як вогонь, дід очима блиска. Стукнув, грюкнув, і в вікно полетіла миска. Був він добрий чоловік та крутий на вдачу, страву їсти не любив, надто вже гарячу. Жаль картопельки старі, смажила ж на салі, з пересердя вона глек кинула ще далі. Дід полаятись хотів, а тепер лиш мека. Ти навіщо у вікно викинула глека? Баба каже, за вікном ясно світять зорі. Я подумала, що ти їстимеш на дворі. <laughs> Ну як вам? <laughs> Ну це прекрасно. Ну така смішна, давайте вже і закінчимо. Приплентався до лікаря товстелезний дідило. Десь зітхає, простудився, сильно прикрутило. Отут мені в кінці спини, то смика, то штрика. Лікар каже, це не страшно, біда невелика. І у мене від простуди теж таке буває. Мені жінка хворе місце спиртом розтирає. Спирт поможе, зрадів хворий, то штука відома. А коли супругу вашу можна застати дома? <laughs> Вот, давайте, ні, от цим я хочу закінчити. Просто, ну, це теж мені дуже, знаєте, близько і імпонує. <laughs> Давайте от, нехай так. Коли у мене на могилі чудесний виросте будяк, хотів би я, щоб друзі милі про мене згадували так. Ти пам'ятаєш Глазового? Невже забув? Це той Павло, який життя прожив для того, <laughs> щоб людям весело було. Вот. В общем, люди, я дуже раджу вам ці дві книжечки. Замовте, насолоджуйтесь, смійтеся, бережіть менталочку. Бо це, знаєте, з кожним днем все складніше і складніше. Вот. Віримо в ЗСУ, донатимо на ЗСУ. Вони у нас найкращі, і у нас іншого захисту немає, тільки Збройні Сили України. Більше, ну, боженька ще, хто вірує. Хто не вірує, у тих тільки ЗСУ. <laughs> От. Тому віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі. Всі тварі, правильно, повиздихають, холєра їх візьме. Чесне слово візьме, чесне слово. От. А ми з вами найкращі, бо ми українці. Регочемо, знаєте, як казав ще Арістотель, То, що нам смішно, то нам не лячно. Тому сміємося. Ви знаєте, я, до речі, от розкажу про себе з 22-го року. Знаєте, я знаю, не засуджую. Пів країни слухала Арестовича, дуже багатьом допомагала. Я не слухала Арестовича. <laughs> Він мене бісив. Я вже, знаєте, цими маківками відчувала, що він, як би так сказати, не найкраща людина України. От. А я, знаєте, чим я рятувала менталочку в 22-му, коли ракети тут, страх, жах і взяття Києва за 3 дні. Я рятувалася мемами. І дякую тим людям, які, знаєте, тільки там, знаєте, хвилина, там півхвилини, як якась срань сталася, а меми вже є. І я така, знаєте, те, що смішно, те не лячно. Дякую тобі, Аристотель, за мудру пораду. Тому сміємося, і все буде добре. Бо ми, українці, ми найкращі, все в нас буде добре. Бо ми того, що? Правильно, ми того варті. Вот. А їх візьме холєра. Кожного російського федераста, кожну російську федерастку. Так і буде. Недарма ж в Києві така відьма є. <laughs> Всіх люблю, обіймаю, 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 обіймаю.